Всім добра здоров'ячка. Це все йде на упакування. Будемо упаковувати, відправляти з запізненням трошки, але відправляємо і не запізнюємося відповідати на коментарі теж. Ну просто реально не успіваємо. Хочу прочитати, куди наші товари йдуть. Дніпро, Львів, Івано-Франківськ, е, Львів, Київ, Київ, Одеса, Умань, е, Ужгород, е, що, Житомир. Ну, дуже по цілій Україні нашого товару хочуть. Е, що наш товар, який, дивіться, різні сапки, городний інструмент. Бачите, такі зайчики в нас всякі є. Круглі, ну всякі, які хочете, трьох видів, я потім покажу. А ще більше ви можете побачити на нашій сайті, магазині Майстри Деренько, на гуглі набрали, ви заходите у нас в магазин. Марки, е, різні е, щитківнички, вже на осінь пізніше буду. Бруски для заточки ножів, різна посуда. Е, плужки у нас, ну все до городу, що вам треба. Тепер у нас є дуже великий вибір, вибір шампурів різного розміру, різного калібру, кольору, який вам подобається. Е, Різні упаковочні такі е, футлярчики. Дивіться, така крокодиляча шкіра, різні, які вам подобаються, по шість шампурів. Е, Що в нас ще? Ікони в нас ще, всякі різні є, які хочете, робимо під замовлення. Ось такі халатики, бачите, отакі ви можете собі до- взяти до кухні з нашого емблемом Майстри Деренько. Отаке, ось що в нас ще тут є, що в нас ще? Різна посуда дерев'яна, е, сітки барбекю, які ми робимо на замовлення, ось такі, бачите? Е, Що в нас ще є? У нас є ще такі е, мазі е, від грибкового захворювання, внутрішнього, від горла, від е, псоріаз, ну всякі захворювання, гі- геморою саме найголовніше, це саме поширена слабість. Е, е, так що, хто хоче, може з нами співпрацювати, люба область, е, в будь-який магазин, в кожному районі ми можемо привезти самі або можемо доставити вам по почті, прорекламуємо вас, що там є товар наш і там є товар ваш. Е, так що для замовлення можете писати на е, WhatsApp, Messenger, Telegram, е, ще щось там є, і Viber. І дзвонити по номеру телефону нуль шістдесят сім дев'яносто п'ять дев'яносто один вісімсот сімдесят п'ять. Кого цікавить, дзвоніть, пишіть. Оптовиків може цікавить когось, хтось може хоче оптом робити. У роздріб все робимо, що вам захочеться. Все, всім вам добра здоров'ячка.